Розповідаю цю історію з дозволу своєї клієнтки, бо вона може бути корисною для вас. Я працюю психологом і маю клієнтку, з якою працюємо над зміною харчових звичок. Важливо сказати, що як психолог я не так працюю з тим, що на тарілці, я працюю з ментальними патернами, зв'язками, реакціями і звичками людини, через які вона набирає зайву вагу. Направду, моя клієнтка дуже старається, намагається харчуватися правильно, але одного дня з самого ранку все пішло не так. Вона не встигла поснідати вдома, відповідно на роботі зробила некорисний перекус, потім пішла у кафе з подругами, а там піца, фастфуд і всяка жирна і некорисна їжа. А ввечері, відчуваючи провину, вона вирішила на вечерю з'їсти одне яблуко. І тут важливо сказати, що якщо твоя ціль просто схуднути і неважливо, чи набереш ти зайву вагу в майбутньому знову, то тоді яблуко в якості вечері спрацює. Але якщо ти хочеш не тільки схуднути, а й залишитися в худому тілі, тоді треба будувати звички. Якщо вже так сталося, що ти з'їла щось зайве, то важливо не карати себе і думати, як себе тепер обмежити, тому що один день нічого не вирішує, ні схуднення, ні набір ваги не відбувається за добу. Тому в першу чергу сфокусуйся на тому, що ти маєш виробити звичку снідати, обідати і вечеряти повноцінно та збалансовано. А перекус яблучком псує цю звичку і навпаки, ти вчишся, що правильні прийоми їжі можна пропускати. А пропускаючи їх, ми завжди будемо добирати свої калорії з чогось дуже некорисного і суперкалорійного. А саме через такі зриви зайва вага має всі шанси повернутися. Тому звичка не пропускати свої прийоми їжі в майбутньому не дозволить тобі набрати знов. Звичка – це твоя опора. Тому на першому місці звичка харчуватися збалансовано і без пропусків прийомів їжі, а вже на другому місці підрахунок калорій, окей? А кого цікавить рецепт вишневого пирога без цукру, то дайте знати в коментарях.